Вечір КВНу. Вчора в театрі імені Щепкіна розіграли Кубок мера. Про всі баталії вам розкаже Юрій Токмань.
Та ти згадай, як ми в дитинстві вставали рано вранці та й нишком вибігали з хати.
За кулісами тривають останні приготування до виступу. Команди репетирують, повторюють слова та перевдягаються. Щоб дивувати сумського глядача, у кожного свої засоби.
Миниатюры, шутки, э, текстовые репризы. Песен нет.
Купив нову форму. Буду показувати е, нові штани, е, нову кофту.
Мы сегодня всех обаяем обязательно. Обаяем, есть такое слово? Обаяем. Обещаем. Обаяем, обещаем. Натуральным мейкапом.
Оригинальностью, юмором. Це від Каті буде.
Ось цей кубок красень здобуде команда, яка переможе у сьогоднішньому протистоянні. За мить учасники з'являться на цій сцені, щоб визначити, хто ж стане кращим. Тому давайте слідкувати далі. Щоб визначити переможця, команди зіграли в трьох конкурсах – привітанні, розминці та фінальному номері. Жартували на різну тематику, були й жарти, що стосувалися сумських реалій.
Раньше я ездила сама и везде успевала. Я езжу с ней, и она то теряется в кармане, то закатывается за сиденье. Уважаемый мэр, сделайте, пожалуйста, так, чтобы я снова ездила сама.
Реклама три джи от эм тэ эс.
Вітаємо в мережі три джі. М С. Я не забудя. М С. За вибір.
Серед дорослих університетських команд є й одна шкільна, найменшому учаснику якої всього десять років.
Слушай сюда, щегол! Если ты будешь обижать мою сестру, я тебя отниму на восемь.
А почему не на ноль умножишь?
Умножение мы еще не учили, понял?
Понял.
У тебя с моей сестрой все серьезно.
Ну, да.
Откуда дети берутся, знаешь?
<laughs> Что, знаю.
Забудь!
В КВН я потрапив через сестру. Вона мені сказала: хочеш конфети, виступи, і я тобі дам багато конфет.
Кубок мера з КВНу – традиційне змагання в місті Суми, але попередні два роки воно не проводилось.
Все мы знаем, что у нас власть поменялась, и пока они там приходили, наводили порядок в общих делах, немножко не до КВН им было. Сейчас уже, когда более-менее все успокоилось, пошли рабочие моменты. Сегодня команды и организаторы решили, конечно, порадовать очередной раз сумского зрителя хорошим, хорошим смешным вечером.
Головний трофей цього вечора дістався команді КВН «Любимая» Сумського державного університету. У своїх найближчих переслідувачів колектив «Подконьячок» вони виграли нуль цілих дві десятих бали. Третьою стала команда КВН Сум ДПУ зборна учителей города Суми. Ну ви виграли кубок, ви виграли кубок мера. Що ваші відчуття?
Боже, так неожиданно выиграть Кубок мэра.
Юрій Токман, Сергій Сурков. На часі новини.
Счастье вообще, блин, класс.